Ще сонце не зійшло, а я вже встану, до саду рано вийду біля хати, ногами із зелених трав роси сльозу буду збивати. Десь з-поміж гілля соловей ранкову пісню заспіває, всі почуття душі своєї у пісні цій він виражає. Вона полине понад садом, уздовж городу пробіжить та спиниться десь у долині, яка ще у тумані тихо спить. У ту долину в срібному тумані мій сон, напевно, заховався і тихо попід берег річки десь до ставка подався. І раптом тихо, все завмерло, Дажбог над горизонтом сонце підіймає, та подихом легкого вітру Стрибог дрімоту в вербах розганяє. І ти, отямившись від цього дива, здійнявши погляд в небо голубе, всім серцем і душею зрозумієш, наскільки це тобі все любе й дороге.